Христос Воскрес! Хочу поділитися з тобою історією однієї жінки з моєї церкви і просто те, наскільки Господь Він веде, наскільки Він прославляється. І історія була така, що в неї там було три сини, і їй там було щось років 38, і вона стала просто враз людиною з інвалідністю. Просто в один день. В неї просто перестали працювати ноги. Там були тромби, і вона лежала в лікарні, вона поверталась додому. І весь час до неї приходили її друзі, які звіщали їй звісточку про Бога, про Христа. Вона їх не приймала, в неї була своя думка, в неї було дуже багато обмежень в її голові. І допоки вона не зустрілася реально з бісом, коли вона закрила очі, вона побачила, і вона ще навіть тоді не усвідомлювала того всього, що насправді відбувається в її житті. І вона якось почала ходити на служіння в церкву. І Господь, Він почав дійсно змінювати її. З нею помолились, вона пройшла молитву спасіння, молитву покаяння. Коли їй вже там казали, що час зараз трошки тромб відірветься і все, до побачення, вона пройшла, і вона потрошку почала ходити, коли це було реально неможливо. Вона почала приймати цю істину в своє серце, яке почали нести їй Божі люди. Те, як Господь Він почав працювати, Він працює через людей завжди. І вона почала приймати, її життя вона почала змінюватись. Раз вона завагітніла, коли вона мала рак, і не тільки тромбоз, а ще й рак, і пухлина на яєчниках. І вона тут завагітніла в 40 років. І вона народила абсолютно здорову дитину. Вона одужала. Всі ракові клітки, вони при вагітності їх збільшується, воно кількість збільшується. І в 40 років взагалі народити здорову дитину – це дуже важко. І їй сказали, що у вас дитина здоровіша, ніж у молодих. Просто наскільки Господь веде, наскільки Він хоче дати нам нове життя, наскільки Він хоче нас звільнити від тих всіх проклять. Нам важливо прийти і прийняти. А це буває тоді, коли ми приймаємо Його істину і тих людей, які несуть нам цю істину. Амінь.